Історія штучного інтелекту охоплює майже століття ключових ідей. У 1936 році Алан Тюрінг створив концепцію універсальної обчислювальної машини. Це заклало теоретичну основу для комп'ютерів. У 1950 році він запропонував тест Тюрінга для оцінки машинного інтелекту. Це стало філософським фундаментом ШІ. Перші ідеї про машинне навчання з'явилися в цей період, але бракувало обчислювальних ресурсів для їх реалізації. У 1956 році на Дартмутській конференції термін «штучний інтелект» офіційно ввели Джон Маккарті та інші. З'являються перші ШІ-програми, як от Logic Theorist, що проводила математичні теореми. У 1960-70-х роках розвивалися експертні системи, які імітували людські рішення у вищих галузях.